На війні загинула Ірина Цибух, бойовий медик госпітальєрів, одна з тих, хто не лише захищав державу, але й робив все, щоб інші долучалися, тренувалися, вчилися бути ефективними і в питаннях фронтової медицини, і в питаннях поваги до українських воїнів, в питаннях меморіалізації подвигу українців. Мої співчуття усім побратимам та друзям, усім близьким Ірини, кожному, хто її знав, і кожному, кого вона надихала боротись заради України і здобувати результат заради України. Дуже важливо, щоб її справи та зусилля усіх наших полеглих героїв були продовжені. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя заради України. Я дякую кожному і кожній у світі, хто не байдужий і робить все можливе, щоб російське зло скоріше пішло з української землі.